Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я не віддам більше жодного пілота на цю бійню. Анонімне звернення російського генерала авіації. Що про це пише Топор Помсти, який отримав анонімне звернення нібито від російського генерала авіації. Після 1 червня, після втрати значної кількості авіації, відбувся тектонічний моральний злам. Я служив понад 30 років, командував полками, виконував накази, будував кар'єру в тіні прапора, але сьогодні я більше не мовчатиму, бо те, що ми робимо, не захист, це злочин. Я не дозволяю своїм пілотам вбивати більше мирних людей. Ці слова написані від руки, передані через перевірене джерело в ЗМІ, приписуються генералу авіації РФ, який діє під кодовим ім'ям, яке він назвав, втім просив не публікувати публічно. За словами журналістів, розслідувачів, він входив до вищого керівництва повітряно-космічних сил, нібито і мав доступ до стратегічного планування повітряних операцій. Ми більше не можемо говорити, що не знали. Перші тижні війни ми вірили в денацифікацію, в якісь міфічні задачі, а потім стали бомбити Харків, Одесу, Херсон, Київ не на базах, а по школах, пологових будинках, житлових кварталах, лікарнях. Сотні тисяч, і ми бачили ці координати, ми знали. Генерал визнає, що накази бомбити об'єкти із супутникових даних фактично перетворились на машину терору. Після кожного удару в пілотів виникало питання, але керівництво вимагало не думати, а виконувати. Я більше не буду мовчати, не віддам більше своїх офіцерів, щоб вони ставали катами з неба. Вони пілоти, а не вбивці дітей. За словами джерела, останньою краплею стало розпорядження про масовану атаку на об'єкти, де знаходились діти. Я відкликав 4 екіпажі, сказав, повертаємось, ризикнув усім, але ці хлопці ще живі, я зберіг не тільки їх, я зберіг себе. Після цього генерал написав рапорт про тимчасову недієздатність, перебуває в умовному внутрішньому засланні на одній з авіабаз у Поволжі. Він підтримує зв'язок з офіцерами, які думають так само. І вже є не один десяток командирів, які тягнуть час, втрачають координати або саботують накази. Це вже не боротьба, а це утримання влади за рахунок масового горя. І кожен, хто це підтримує, повинен усвідомити, він стане відповідальним перед історією. Я хочу, щоб моє ім'я стояло поруч із словом геноцид. Я не хочу, щоб моє ім'я стояло поруч із словом геноцид. Генерал підкреслює, мовчання всередині армії більше не виправдання. Кожен знає, що відбувається, але страх більший за совість. Ми програли, коли стали мовчазними. Тепер час говорити. Я не знаю, що буде зі мною, але я точно знаю, більше жоден мій пілот не впустить ракету по лікарні. Я прошу пробачення від імені тих, хто ще не встиг зруйнувати все. Ми не згодні, ми не всі машини, є ті, хто ставить межу. Я прошу, прочуйте це, бо з кожним, хто відмовляється, зростає шанс, що це все скоро закінчиться. Нагадаємо, в середині 25-го року, в травні, в Росії стався інцидент, про який офіційно влада воліє мовчати. Незалежні ЗМІ, західні аналітики говорять пошепки з даними кількох джерел із західних розвідок до російських опозиційних джерел. Група військових льотчиків та спецназівці з повітряно-космічних сил РФ здійснили цілеспрямований бунт, нібито в результаті чого, пише Топор Помсти. Ліквідовано одного з генералів, наближених до Генштабу РФ, нанесено ракетно-дроновий удар по закритих стратегічних об'єктах в Московській області, що напряму стосується сім'ї Путіна, виведено з ладу вузол супутникового зв'язку, який координував розвідку ППО центральній частині Росії. За офіційною версією, ініціатива йде зсередини від патріотично налаштованих, але втомлених від масної війни офіцерів, які більше не вірять в політичне керівництво. Операція «Мітка», що сталося, перші дня тільки з'явилась 13 травня, Коли на одній з військових баз в Рязанській області раптом втратили контакт з екіпажем літака Л-76, який мав доставляти боєприпаси на південь Росії. За кілька годин той самий борт, за супутниковими даними, опинився над полігоном поблизу Одінцова і здійснив позаштатний скид бортового вантажу на об'єкт, який за інсайдерськими оцінками слугував запасним центром управління Генштабу. Через 48 годин на тому ж об'єкті трапилась масштабна пожежа. А в лікарні імені Бурденка було доставлено кількох генералів з опіками і контузіями. У цей час в лікарні МО РФ у Воронежі підтверджено загибель генерала Євгена С., що курував зв'язок між ППО і стратегічною авіацією. Офіційна версія – інфаркт. Але три джерела, включно з проукраїнськими РДК, повідомляють, генерал був розстріляний у власному кабінеті людьми у формі спецназу ГРУ, які зникли за 12 хвилин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.